Видання Forbes Woman опублікувало рейтинг найвпливовіших жінок світу. Співачка і активістка Євромайдана Руслана Лижичко увійшла в першу десятку лідерів.
За жваве протистояння ОМОНу, волонтерську діяльність і багатогодинні допити в міліції вона удостоїлася ордена за інтелектуальну відвагу. Руслана вимагала відставки чинної влади, щоб в Україні з'явилася можливість інтегруватися в Європу, пише Forbes точка ру. Українська активістка і співачка зайняла п'яту позицію в рейтингу найвпливовіших жінок світу. На першій позиції в рейтингу опинилася канцлер Німеччини Анджела Меркель, залізна леді Євросоюзу. На другому місці генеральний директор General Motors Мері Бара. Своєю волонтерською і благодійною діяльністю актриса і режисер Анджеліна Джолі заслужила третє місце рейтингу. Четверта позиція дісталася голові Ф Р С С Ш А Джанет Єлен.